дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні проведу формування гнізда. Хоч тут є розплід, але попробую чуть-чуть сформувати, розказати коротко дещо про цей вулик. Тут з, з весни були дві сім'ї. Е, ма-, е, бджоли ходили в одну наставку. На осінь я взяв і розгородив їх окремо, тобто, щоб матки відчули, що слабші сімейки, і почали червити. Також я в цих сім'ях замінив молоді матки, і тому тут стартували молоді матки. В цих відводках вже були, е, старі матки. Е, зараз розберу вулик, буду працювати з паузами, бо важко працювати, і попробую показати, як я хочу сформувати, е, в цьому вулику сім'ї. Нагадаю, тут буде дві сім'ї, і перегородка буде, е, сформована з пластикової рамки. Що тут рамка, що тут. Це означає, що буде суцільне природнє гніздо в цьому вулику. Отож, продовжую, е, розібрав, зняв другий корпус, відгородив наразі на глухо, щоб ті сім'ї бджоли не контактували. Зараз буду оглядати гніздо цієї сім'ї. Буду його формувати, забирати пусті рамки і додати їм рамки більш з медом з верхнього корпусу. Також з верхнього корпусу хочу забрати в банк маток, е, з кожної сімейки по одній рамці з медом. От бачите, ось такі рамки. Зараз подивимося, чи є ще черва, вона би мала бути. Може, якщо дуже багато черви, заберу в банк маток. Ось тут гарно залили вони. Буду лишати їм чотири рамки, чотири внизу, чотири вверху. Отут в них як ложе вже клуба сформоване. Ще чуть-чуть є розплід. Ось і тут ще такий розплід є. Скоріш за все, що ми оцю рамочку заберемо їм. Тут личинка от матка ходить. Ще є яйця, вона сіє прекрасно. Ну і тут ще така рамка є. З розплодом. Наразі витягну я ці рамочки.
Ну, постав на паузу. Так, переношу зараз матку. Гніздо, вона пішла. Струшую ці рамки маломедні. Розплід буду віддавати відводкам. Тепер глянемо цей корпус цієї сім'ї. Тут я одну рамку заберу для банку маток і одну повномедну дам в гніздо. Ось така рамочка. Заклеювали трошки. Ось ця рамочка піде їм четвертою в гніздо. Ось так буде сформовано. Тут є рамка-перегородка. І це буде як один клуб на дев'ять рамок. Даю заставну дошку. І зараз провірю тільки ще ці рамки крайні, вони є повномедні. Як бачимо. Тут рамочки повномедні. От. І переходжу до наступної сім'ї. Так само сформую їм на чотири, і це буде як одна сім'я з двома матками. Якщо когось інтересує, практикуйте, спробуйте. Витягаю заставна. Заставна простенька, з картону зроблена. Ось така рамочка цієї сім'ї. Глянемо наступну. Теж медова гарна. Дам чуть їм диму. Цю рамку ми будемо забирати. Чуть тут розплоду має.
Мушу перевірити, чи матка на місці. Цю рамку також забираю з розплодом. Бачимо, бджоли ще мають непоганий розплід. На другий тиждень вже має йти похолодання. І ця рамка з розплодом. Так. Став на паузу, знайдемо собі матку. Ось бачимо друга матка з вулика. Ставлю я. Ну, покажи перегородку, як виглядає. Це є перегородка, пластикова рамка, вона відгороджує дві сім'ї. Вона є без меду, щоб її не витягати. І ставлю я цю рамку до неї, бо вона пуста. І зараз буду складати їм гніздо з, з повномедних рамок. Так, рамки з розплодом я забираю, а їм ставлю повномедні рамки. Ще одна повномедна рамочка. Всього чотири рамки я їм поставлю. Так, тут буде раз, два, три, чотири. Цю також заберу. І тут поставлю. Ці рамки з розплодом підуть в інакшу сім'ю. От і ця рамочка ще піде. Отак ми складаємо сім'ї. Чотири рамки для формування клубу і повномедні рамки будуть в другому корпусі. Дві сім'ї, дві рамки з пластикової перегородки. Суцільний клуб в сумі вийде у нас внизу дев'ять рамок і вверху дев'ять рамок. Отож, всім дякую за увагу. До наступних зустрічей.